Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Так, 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 куди? Отож, карта дня для нас. Туз пентаклів на дні колоди, що в нас? Помірність. Помірність – це про це, що не поспішайте. Нехай все йде, так і йде. А чого це я почала з кінця колоди? <laughs> Туз пентаклів. Пропозиція, шанс, можливість. Дуже гарна карта. Потужна, ем, позитивна. Дивіться, пентакль як сонечко. Доля пропонує на долонці сьогодні кожному з нас шанс, можливість, подарунки. Бери. Приймайте все, що вам дає сьогодні доля. Бачите, тут такий портал. Тільки сьогодні і тільки для вас. В кожного своя можливість, в кожного своя пропозиція. Можливо, хтось подарунок отримає. Цінний або нецінний, ну, подарунок. Хтось пропозицію. Пентакль – це наші ресурси, це наше тіло. Можливо, хтось пропозицію, а ходи зі мною в зал, а ходи зі мною в басейн, або абонемент, так? Подарунок, абонемент, пов'язане щось з тілом. Ну, класний день. Приймайте все, що вам дає доля. Фіна-, це фінансові пропозиції. Ну, так як я вже сказала, на дні колоди помірність, але не поспішайте вже і зараз, не потрібно. Подумайте, обміркуйте, подивіться, що і як. Бо помірність старший аркан, і помірність там говорить, нехай все йде, як іде, не, не підганяйте ні себе, ні час, ні, ні навколо ситуацію. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Що нам допоможе? Ого, світ, старший аркан, допоможе. Ну, один, туз це і є одини, ну, одиничка, це є початок новий. А світ – це коли закінчується один етап і починається новий етап. Нове життя, нова сфера, нові люди, нова країна, новий статус на роботі, можливо, так, інша робота. Ну, будь-що нове допоможе вам. Тобто оце, оця пропозиція, оцей новий початок буде вам на краще, бо карта в позиції, що допоможе. Оце нове, що сьогодні ви отримаєте, воно в перспективу краще буде, ніж те, що ви зараз маєте. А що нам буде заважати? Що буде заважати? Король посохів. Дорослий чоловік стихії вогню. Овен, лев, стрілець. Ну, підставляйте кожен під себе, що, хто вам цей чоловік, ви знаєте краще. Але це в такій позиції чоловік, який тисне, такий як диктатор. Вогняний чоловік, він примушує, він заставляє, він істерить, він кричить, він вимагає, він не дозволяє, забороняє. Ну, ось такий аж весь червоний від злості. Ось такий чоловік, можливо, не буде відпускати вас, як батько ваш, так? Не, не дозволю переїжджати кудись, так? А можливо, це ваша половинка. Не хочу, щоб ти ходила в спортзал чи в басейн. Ну, це таке вже жартую. Але, або керівник на роботі. Не відпущу цінного працівника з роботи. Оштрафую. Ну, ось підставляйте, яким чином чоловік такий. Або, ну, не обов'язково вогняний, вогняної, з таким знаком, за такими знаками зодіаку, а такий може бути просто темпераментний, ну, тобто от такий, проявлятися в нього буде вогонь сьогодні. І такий чоловік буде вам заважати.
Заважати насолоджуватися подарунками, пропозицією. Таким, ну, Пентакль він як сонечко, дивіться, який він класний і позитивний. Насолоджуватися можливостями. Так, ховаємо його, щоб він нам не заважав сьогодні. Ось такий сьогодні день, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, вдалого дня, щоб у вас сьогодні було море цікавих пропозицій, з яких, з яких ви оберете саме те, що ви хочете. Щоб вас сьогодні вам дарували подарунки, щоб у вас був гарний настрій, щоб Пентакль сьогодні, це як сонечко, зігрівав вас, а ви зігрівали далі, передавали цю естафету, це тепло. Я бажаю вам радості і позитиву. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Дякую вам за підтримку, дякую вам за увагу, за зв'язок, за ваші слова. Завжди з нетерпінням їх чекаю, читаю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за вподобайки. А хто ще не з нами, підписуйтесь. І почуємось, мої любі папа.